Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Це вже не дискусія, це вибух. Карась розніс мережу заявою про війну до дві тисячі п'ятдесятого. Суспільство на вухах. Але і далі грім. Лубінець розносить ситуацію вщент. Бодікамери Т Ц К – нуль ефективності, нуль контролю та нуль відповідальності. Його заява стала новим вибухом у суспільстві. Жорсткий скандал. Чоловіка зі сказом не впустили на вакцину, а затримали просто біля входу. Родина б'ють на сполох. Медики попереджають про смертельну небезпеку. Про все це вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Не готовий воювати до дві тисячі п'ятдесятого? Доведеться. Різка, але пряма заява Карася, яка викликала бум в обговореннях. Доброволець, військовослужбовець і громадський діяч Євген Карась зробив емоційно жорстку заяву, яка сьогодні стала цитатою дня. Він прокоментував тему стратегічної перемоги України та готовність суспільства до тривалої боротьби.
Ну, головне, що ми будемо робити ті рішення, які приносять перемогу. Не так, що думаю, да яка вже перемога, який Крим, дай понить. Я кажу про перемогу через там, двадцять сорок п'ять, двадцять п'ятдесят. Кажу, да я не готов стільки воювати, нічого заставимо. Прийдеться.
Тобто Карась закликає мислити не днями чи місяцями, а десятиліттями, як це роблять країни, які захищають своє майбутнє. І Карась пояснив це максимально прямо. Він говорить про головне: перемога не падає з неба. Вона потребує сталості, розвитку оборонної промисловості, дисципліни й готовності країни боротися наскільки довго, наскільки це буде потрібно. А далі він прокоментував новий культурний феномен, який вже обговорюють у соцмережах – бусики Т Ц К. За його словами, такі бусики – це бусики щастя. Це можливість увірватися в сучасну історію.
Але в цілому, якщо вас занесе десь доля, особливо от бусики Т Ц К, це бусики, в принципі, щастя. Е, тому що це не, не двадцять другий рік. Ми тоді самі їхали, у нас не було бусиків, нас ніхто не забирав, треба самому добери цю армію, зарплату не думав, що будуть платити. Я взагалі їхав туди вмирати. Всі думали, ну там день прожив нормально. Зараз ти знаєш, що півтора місяці підготовки, потім ще фах, якщо ти ще щось там е, е, показуєш показники, тебе ще сама бригада кудись направить. І реально можливість от увірватися в цю сучасну історію. Якщо ви ще підбухуючий тихий алкоголік, от часто кажуть, ну йому сорок п'ять років, він там підбухав, який з нього воїн. Ну, оце я можу зараз дати навскидку кілька прикладів, коли такі козаки вривались сюди.
І тут Дмитро Лубінець б'є на сполох. Він говорить про практичну ефективність та про жорстку реальність.
Бодікамери в Т Ц К ніяк не допомогли, бо під час найпроблемніших питань ці бодікамери або не працюють, або відсутні.
Не все, що в кадрі, допомагає, але в критичних ситуаціях важливо мати інструменти, що реально працюють. І Лубінець прямо підкреслює, бодікамери Т Ц К не були серед таких.
В вересні працівників Т Ц К та С П вже зобов'язали, як з боку Міноборони, аби вони все ж таки носили бодікамери, щоб фільмувати. Чи спростило це на практиці розгляд кейсів для вас, для ваших колег?
Станом на зараз ми не бачимо, що це там допомогло в нашій роботі. Якщо чесно, от якраз проблемні самі питання, про які кажуть громадяни України, можливо, це випадково, але так трапляється, що чомусь бодікамери або не працювали, або були, були відсутні.
І ось свіжа історія, яка доводить: проблема не у камерах, проблема у підходах. Скандал на заході України. Чоловіка, який проходив лікування від сказу, затримали працівники Т Ц К прямо біля лікарні. Це не перебільшення, це реальність, зафіксована журналістами Суспільного. Чоловік, який отримує антирабічні щеплення, а це критично важлива вакцинація після контакту з твариною зі сказом, був затриманий просто під час проходу на чергову дозу. За словами родичів, чоловіка затримали дев'ятнадцятого листопада прямо в лікарні, коли він прийшов на четверту дозу вакцини. А щеплення зробили лише двадцятого листопада ввечері, вже після скарг, заяв до поліції та втручання медиків. Нині його утримують у п'ятому відділенні Т Ц К і додому не відпускають. Сестра розповідає.
На вакцинацію привезли під конвоєм чотирьох працівників і забрали назад.
Але родичі стверджують зворотнє. Введена була доза двадцять восьмого дня, а фінальне щеплення призначене на друге грудня. Медики підтверджують, чоловік справді контактував із твариною зі сказом. Пропуск або затримка вакцинації смертельно небезпечні. Курс треба пройти повністю і точно за графіком. Завідувачка відділення Центру контролю та профілактики хвороб Світлана Бондарчук-Данилюк прямо каже.
Ми просили забезпечити супровід та гарантувати своєчасне щеплення, але чоловіка не відпускають, і ми не знаємо, чи не скерують його до другого грудня на полігон.
Медики наголошують, переривання або порушення графіка вакцинації проти сказу смертельно небезпечне. У разі пропуску дози курс доведеться розпочати заново, а ризик зараження зростає в рази. Українці ж обговорюють ще гучну справу, яка сколихнула усіх. А тим часом на Тернопільщині військові потрапили в справжні пастки на вулицях міста. Шістьох чоловіків підозрюють у тому, що вони ловили військових, пакували їх у буси, били та вимагали гроші. І начебто діяли під прикриттям підрозділу Зе Ес У. Заяви лунають одна за одною. Перші деталі справи справді шокують. Деталі вже за мить.
Пішов вон, ти Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, таке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, три дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Он просто раздетый догола, задутый перцовкой, бегал полкилометра.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра.
И при этом он был еще
І при цьому він був ще побитий, особисто Мартином.
самим этим Мартином.
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці третьої штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями третьої штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив усі шестеро з третьої штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Поки одні підривають довіру до військових і скандалять на весь регіон, є ті, хто справді заслуговує повагу та визнання на полі бою. І мова йде не тільки про українців. На боці нашої держави вже воюють справжні герої з різних країн. Хто ці воїни і як вони опинились на боці України? Про це дізнайтесь за мить.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою ми жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So I keep him hidden and I'll set up the bunnies for him out in the field, just so I can quickly go and set up and launch it and get back into cover as fast as possible.
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання, а потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси і фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже три роки тут і старається говорити з нами українською.
E, ja z Polszy. Як тебе звати? E, Gypsy. No, w armii ja тут służę, służę e, trzy roki, ciut більше jak trzy roki. E, Раніше я була волонтером.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут e, jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale e, ja spodziewаю się, że nie, nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyshyvanka shirt. Yes, this is uh, my pride and joy.
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю.
I was gifted one during my first year here in Ukraine, and I just, I love the feel of it. It's a small Ukrainian company that actually makes them and sells them online on Instagram.
Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб
Yeah. When you're fighting, you don't have time to go get tattooed a lot, so of course.
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
і намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це
I was gonna say, do we have blurring available? Well, then, you know, uh,
мій особистий улюблений вислів, це...
that's a personal favorite of mine. Uh, uh,
це те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
Oh, блядь.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Вареники, ой-ой-ой, with a little bit of сметана, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу. Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
Я француз. Я приїхав в Україну у дві тисячі двадцять третьому, і раніше я був у французькому легіоні. Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також. Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти. Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат. Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, тридцятирічний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що, ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато, дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну, тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да, а є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій? Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Цей жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив, і типу це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!